Хидирлез – це свято початку вигону худоби на літній випас. Це свято мігрує від кримських татар-мусульман до тюрків-гагаузів і від гагаузів до православних болгар. Але вони його називають Святий Георгій. Символічним на Хидирлез, яке ми поєднуємо з святом Святого Георгія, приносити в жертву ягня. І оце жертвоприношення і у болгар, наприклад, Одеської області. Так само і у гагаузів називається курбан. Курбан готується з жертовного ягня. Тобто м'ясо цього ягня – це є головний інгредієнт цієї страви. До ягня ще можуть додатися якісь прянощі. Свято починається на рівні сім'ї і потім виходить на рівень спільноти. Це те свято, яке об'єднує родину, спільноту і взагалі народ.